Доброго ранку після дуже тривалої перерви. З вами знову Ukrainian Botanist. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, і я знаходжусь в ботанічному саду Варшавського університету, ну, в місті Варшава. Он зараз тільки зайшов, і <clears throat> у мене небагато часу, всього годинка-півтори. Я спробую вам провести невеличку екскурсію, хоча сам ще нічого тут не знаю, буду теж все дивитися. Ось центральна алея, і вона відразу вражає. Звісно, жовтень з одного боку не найкращий час відвідувати ботанічні сади, але коли я наступного разу потраплю в Варшаву, ніхто не знає. А мені дуже цікаво, як тут все влаштовано. Тим більше польські ботсади, вони дуже гарні, дуже такі естетичні. От і цей, я сподіваюся, цей так само приємно, ну, може, лише, можливо, приємно відрізняється від інших. Ще скажу, що я заплатив за квиток дванадцять злотих, це приблизно три євро. Дуже приємно зустріли на касі. Я спочатку почав говорити англійською, але жіночка-касир розмовляла польською, перейшов на українську, і ми один одного добре порозумілися. І потім вона мені дала такий план саду. То все тут українською мовою, бачите, для нас зроблено. Дуже приємно. Тут чимало рослин гінго білоба, білоба, <clears throat> гінго двулопатева. Ну, я думаю, що більшість з вас знають цю рослину. Вона надзвичайно популярна в народній медицині, та її зараз почали а, виготовляти а, чимало фармацевтичних препаратів для а, покращення роботи мозку, пам'яті. А, то чому я на неї фокусую увагу? Бо це символ цього ботанічного саду. Бачите. Систематична колекція, тобто тут рослини розташовані за родинами, за родами. Ну, осінній стан, але гарно, дивіться, фізаліс плодоносить.
Сонце то теж молодець, все разом.
А от скільки не відвідую ботанічних садів, завжди зустрічаю нові й нові для себе рослини. І от, дивіться, який, яка цікава квітка. Це ліана. Не знаю, яка ліана, зараз спробую знайти етикетку.
Так. Ага, ось є. Купіа сканденс. Нічого не знаю про цю рослину. А, потім почитаю для себе, де вона. А, Мексика, поширена у Мексиці. Ну, от, а, перша частина якраз систематичної колекції. Тут е, хвощі, папороті. Ну і далі вже а, квіткові рослини. Е, не зовсім розумію, за якою системою це все побудовано, але ну, це важливо для таких університетських ботсадів мати такі колекції, бо, бо е, на них класно навчати студентів. Ну, звісно, якщо хотіти навчати. О, а це шикарно. Осмунда. Папороть. Що цікаво, ну, здається, в Україні так і, і не знайшли. А метрів п'ятдесят від українського кордону в Білорусі вона зростає. А ось тут помилочка вийшла. Звісно, це ніякий не акулінум, а птеридіум пеніторум. Це доволі часта помилка. Ну, не тільки у ботанічних садах, навіть у гербаріях. Ми зараз готуємо такі дві статті ревізії цього колишнього одного космополітного виду для України та для Словаччини. І тоді мої слова будуть не просто слова. От запам'ятайте, Pteridium pinetorum. Весною тут, мабуть, взагалі неймовірно. Але і зараз такі осінні кольори, все так пофарбовано, жовте, помаранчеве, червоне, рожеве. Гарно. О, і чимало вивірок бігає. Вон, бачите, попід деревом на касі бачив одну а, жіночку годувала. Доквітовує крокус спеціозус. Ой, крокус колхікум спеціозус. Так, але є проблемка. Починався дощ. Не знаю, чи е, зможу я далі знімати. Сподіваюся, що зможу. Так. Але побачимо. Дивіться, яка гарна квітка. От її назва.
А от дивіться, ця така зараз зовсім неприглядна рослина влітку виглядає значно краще. Але що цікаво, що це кропива київська, описана Роговичем. Це той, хто був директором ботанічного саду Київського університету, та й чимало зробив для флори нашої країни, для вивчення. То ось бачите, і вона має такий епітет кропива київська. А, ну, а взагалі це е, тут ділянка з кропивовими. І дивіться, яка цікава величезна рослина е, з цієї родини. Вона з одного боку чим схожа на нашу кропиву, але ж і суттєво відрізняється. Я ну, її трогаю, немає ніяких, ніякого ефекту, не печеться вона. Називається Бомерія Нівеа з Китаю. Ну, я теж її раніше не бачив, але або не можу пригадати, щоб бачив. Е, ну, територія ботанічного саду загалом е, не така, щоб велика. Ну, це, в принципі, типово для всіх університетських ботанічних садів. Ось я не встиг розігнатися, як вже вперся в е, забор. А оце, як я розумію, ділянка або вітаміноносних, або культурних рослин. Зараз спробую перевірити. Так. Так, це ділянка культурних рослин. От ви бачите капуста, цикорій, да, який е, типа, використовують як замінник кавових напоїв. Е, ось, ну, погано, мабуть, видно, але м'яти. Ну і чимало, чимало інших е, корисних рослин, які ми використовуємо в їжу. Або для лікування, або як медоноси. Ага, а це щось по типу або учбового класу літнього, або такої відкритої лабораторії. Ну, чи можна поїсти в цьому місці. Та, е, то багато таке цільове укриття, але гарно зроблено тут. Так, а я рухаюсь далі стежинками осіннього ботанічного саду Варшавського університету. Ви бачите, які гарні алеї.
А ця ділянка називається «Рослини різних середовищ». І, е, побу-, ну, зроблена вона у стилі, ну, як це сказати, к-, е, кам'яні-, гірського саду. І я дивлюсь, що дуже часто, е, цей принцип, о, багато ботанічних садів використовує, бо, е, найбільш зручно моделювати різні потреби рослин таким чином. І от тут відразу пінус муга. Е, я думаю, що багато вас добре її знають з, е, <clears throat> ну, високогір'я Карпат, е, вже за те, що ми називаємо сосна жереб. Е, за нею вже починаються полонини, такі субальпійські луки. Он рослина з червоної книги, е, Лунарія редивіва, забув як українською. Це мій улюбленець листовик. Е, листовик — це папороть. Е, Асплениум сколопендрум, латинська назва. Ну, ви бачите, що він таку трохи незвичну форму має для наших широт. В тропічних широтах такі папороті, е, значно частіше можна бачити. Ну, е, такого вигляду, не такого виду. Ось ще одне таке гарне затишне місце для відпочинку, як я розумію. Тут більше воно має декоративну, естетичну цінність. Лавочки такі, е, ліанами оплетені стінки. Так, на ось я вже дійшов до колекції водних рослин. Ну, на жаль, цих фантастичних квіток німфеї вже не ви-, Ні, їх видно, але просто вони закриті. Ще є. От ви можете бачити. Там он далі. Ну, але ж все рівно справа а, до зими. Так, і от такі невеличкі групки, де а, створюються умови відповідно для потреб кожної рослини. Як багато їй вологи потрібно. От, ну, зараз тут нічого немає, от, але епіпактіс полюструс, це орхідна з Червоної книги України. От і я не знаю, до речі, коли червоні етикетки, о, а, ось дуже цікаво, Рубус хайрморус. Це те, що ми називаємо ну, російською морошка, українською не знаю. І мені здається, що це червоні етикетки, це те, що у них або охороняється на національному рівні, або на а, регіональному. От ледум, дрозера ротундіфолія. Не бачу дрозеру, але я там бачу а, сфагнуми і щось схоже на це. Ага, оксикокус полюструс. Зрозуміло, це, ну таке. Мені соромно, але я не знаю українську назву. Це російською клюква. Так.
Ну, от таке. Ось так представлена колекція лікарських рослин. Ну, як я розумію, ці такі, ну, лабіринти зроблені з самшиту. І тут йдуть <clears throat> колекції. Ну, зараз підійду до більшої таблички, подивимося, швидше за все за вмістом якихось хімічних речовин або так. Ага, новотворних, це тобто онкології. Ні. Все-таки тут зібрані за принципом рослин, які використовуються для лікування якихось певних хвороб. О, цікаво. Ну, ось так це виглядає. Колекція декоративних рослин. Тут трохи веселіше, ну, а у сенсі більше квіток можна побачити. І, звісно, домінують злаки і жоржини. Жоржини приємно будуть вражати, радувати до перших заморозків. От, дивіться, класні, шикарні квіти. Так. Е, видно, що <clears throat> літом були шикардосні е, гідра... гідрангії, але зараз вже переквітували. Ну, тут ціла колекція. Ну, але більше вражає цей велетень дуб. Е, я бачу, що це пам'ятка природи. Дуже потужний, не знаю, мені здається, років, ну, двісті п'ятдесят триста. Ця е, ділянка називається відділ біології рослин. Що саме е, під цим мається на увазі, я не знаю, яка концепція цієї колекції. Але оце, ну, щось схоже на, ось повертаюсь на метеомайданчик. Е, і, ну, такі ж самі колекції. Але не знаю, за яким принципом тут зібрані рослини. От, щоправда, аж звідси бачу канабіс рудераліс є. Можливо, якісь, а, можливо, це як приклад дводомності рослин. Не знаю. Коротше, не знаю.
Ну, а це вже е, дендрарій. Е, трошки інший вже тип побудови колекцій. Е, я впевнений, що тут будуть окремі там які-небудь магнолії, чи рододендрони, чи ще щось таке, де чим можна приваблювати е, людей у весняну пору. Ну і відразу ви бачите, що тут, ага, от береза така темна кора, а, бетуля папірифера з Північної Америки. Папороті трохи. І ви бачите вже трохи інший масштаб. Якщо з трав'янистими рослинами все так було компактно, вони так один до одного були насаджені, так, якась споруда, капличка чи щось таке, то вже з деревними їм потрібен простір. І ось ми бачимо, вже все тут розріжено, такого ж паркового плану насадження. Так. Ну ось, власне, як я і передбачав, сад магнолій, як я розумію. Ну, зараз то він... Та ні, ну все рівно гарний. Просто гарний сад магнолій в осінню пору. А хто хоче милуватися квіточками, треба весною приходити. От, дивіться, яка краса. Супер. О, фантастика взагалі. От, ну, з цього боку вже менш красиво, але все рівно. Зараз буду цими сходами підійматися вгору. Подобається мені цей ботанічний сад. Класнючий. Єдина проблема не ботсада, а моя, що треба пришвидшуватись, щоб не пропустити свій потяг до аеропорту і, відповідно, не пропустити свій рейс. Тут ще одна експозиція у вигляді гірського саду з папоротями, невеличким озерцем. І я не знаю, тут, тут і стовбур буку, масштаб його важко зрозуміти, мабуть, по відео, але такий величезний, не знаю, сто років плюс-мінус, і так само пам'ятка природи. А я Вже не рухаюся так, е, трохи біжу стежками, бо ще хочеться все додивитися, а часу все менше і менше. От дивіться, цей дендрарій. Ще одна гарна діляночка, але починається вже прям сильний дощ. Е, ну, я не зможу тут нічого вам розказувати, бо змиє мене і мій телефон. Просто швиденько подивіться. Така вона. Е, традиційний фактично для будь-якого ботанічного саду помірної зони сад троянд. Е, ну, я навіть не знаю, це вже не друге, а швидше якесь третє квітування. По факту тут залишки лише а, шикарної картини, яка тут швидше за все була в червні, можливо, в липні. А, але тим не менше, дивіться, якщо поближче є ще такі красуні. От. Класний сад, мені дуже подобається. Е, ще тут є гарне кафе таке, бачите, затишне, класно оформлено. І є оранжерея на території ботанічного саду. Е, єдина проблема, ну, для мене, це те, що вони працюють лише п'ятницю, суботу, неділю. Тому, якщо ви десь в зимній час зберетесь у ботанічний сад, враховуйте це. На цьому буду завершувати свою екскурсію. Ну, ще раз кажу, що дуже сподобалось. Значить, що ще дізнався і вам не казав під час відео. Це один з найстаріших ботанічних садів Польщі, заснований у тисяча вісімсот вісімнадцятому році, але у той же час він один з найменших ботсадів. А колекції загалом нараховують десь п'ять тисяч видів рослин. Ну, виглядає, виглядає це достатньо багато, цікаво. Ну все, пока-пока, з вами був Ukrainian Botanist. До нових зустрічей. Я сподіваюся, вже в мирний час, коли кордони України будуть відновлені, і в нашій любій Україні запанує мирне, спокійне життя. Щасливо всім, бережіть себе.